Так, нам знадобиться ця ж автівка, і їхати нам потрібно от сюди по карті. Це до ось цього заїзду, він тут є у всіх, тому їхати нам треба сюди, на взлітну полосу, і там я заїду, і ми побачимо, хто їде, хто тепається, в кого яка можливість. І так, ми тепаємось на цю полосу, ось ця головна полоса. Ми на неї тепаємось, з'їжджаємо вправо, тут є ангарчик ось. І тут нам треба крутанути бублика.
ten million total skill score.
Ось.
How did he ever...
І ми отримали мітку, де наш скарб шукати.
How many burnout
Наш скарб треба шукати ось там. І зараз ми його знайдемо. Я туди знову доїду, чи темнусь, і до вас повернуся.
and smash
Так, приїжджаємо на це роздоріжжя, прям куди я міточку ставив. Ось тут гоночка ще є. І ось тут в скелях повинен бути наш скарб. Так, є. Збираємо всі коїни, цей скарб. І на цьому з цими завданнями покінчено.